Попередні місяці у мене були цікаві та різні тортики, які я робила на фотосесію для своєї донечки. І цього разу теж вирішила не лінуватися і зробити щось цікавеньке. Захотілося чогось яскравого, гарного і не схожого на попередні рази. І так як донечка народилася в рік дракона, довго не думаючи, захотілося на новорічну фотосесію зробити саме його. Кольорову гаму ми вже давно на цей місяць підібрали, тому і яким буде дракончик, теж питань не виникало. Процес створення був дуже швидким, так як я люблю відтягувати все до останнього. Я думала, в мене нічого вже не вийде, так як часу мало, щоб погратися з ним. Настрій трішечки в мене посунувся, і вночі при ліпці я почала шукати кондитерську, яка працювала зранку, щоб заїхати перед фотосесією купити якийсь десертик. Та коли я вже завершила роботу, то кінцевий результат мене приємно порадував. І погляньте, який милий і гарний дракончик у мене вийшов.